Бо в душі весна на всім світі.
Відверто на ух.
Ну що ж, любі друзі, мої щирі вітання всім слухачам Ух-радіо. Це я так потужно зараз чую свій голос. Як, Христинко, мене чути? Все гаразд? Чудово! Отож, любі друзі, я тішуся від того, що маю можливість тут перебувати разом з вами і просто сказати вам доброго, хорошого дня, спокійного і мирного. А тішуся від того, що маю змогу розпочати нашу чудову програму, в якій ми завжди зустрічаємо гостей у студії. А це програма «Відверто на Ух». І зараз у нас ексклюзивне буде інтерв'ю, спілкування, розмова і просто така щира, я би сказала, подія зараз трапиться. В ефірі Ух-радіо до нас завітали дві чудові людини, громадянки нашої рідної України. Це тернополянки, зокрема, наші шанувальники та, я би сказала, вболівальники за Україну і за, зрештою, Ух-радіо, і за всіх українців. Це Наталія та Іларія Кулик. Вітаємо вас, доброго дня.
Доброго дня, дуже приємно.
Приємно чути і бачити вас тут, тому що попередньо, коли я почула інформацію, що до нас хоче прийти наша постійна радіослухачка, яка вже кілька років поспіль слухає Ух-радіо і при цьому навіть бере не то щоб активну участь в життєдіяльності нашої радіостанції, підтримує, бере участь в багатьох вікторинах, я так розумію, так?
Так, так.
Ви слухали наші композиції, так? Тобто всі майже плейлисти, напевно, пам'ятали, хто що співає і як звучить.
Так.
І ще й місія Ух-радіо була така, що вдалося за допомогою Ух-радіо і слухачів обрати ім'я для вашої донечки Іларії, яка ось тут у нас знаходиться в ефірі.
Так, саме так.
Іларія, привіт тобі. Каже, привіт.
Привіт.
Раді чути і спостерігати. Ну що ж, Наталя, розкажіть трішки, коли почали слухати взагалі Ух-радіо, коли захопились нашою Ух-радіостанцією і, зрештою, можливо, пам'ятаєте той момент, коли ви вперше увімкнули Ух-радіо, що, наприклад, навіть таке звучало, що вас зачепило, наприклад, в перші хвилини ефіру?
В перші хвилини мені десь на Новий рік плейлисти новорічні, різдвяні свята, оце дуже захопило. І дуже захопили телеведучі, просто шикарні хлопці, які вміють підняти настрій і підтримують, коли тобі тяжко, коли тобі весело, когось розіграти, привітати з днем народження, ну це просто неймовірно.
Угу.
м.
І я так розумію, що все ж таки, коли ви слухали Ух-радіо, то традиційно ви намагалися бути активним. Якщо ви чули, що десь якась вікторина.
Так, вникати в кожен темат, так.
Тобто, дивіться, якраз Наталія є приклад того, як і ви, любі радіослухачі, можете бути активними і при цьому не залишатися осторонь і отримати ще до того всього ж подарунки, правда? Тобто, кожна вікторина, звичайно, що має спонсор, який може вам щось та й смачненьке, гарненьке, або навіть, наприклад, подивитися фільм, теж все можна в нас на Ух-радіо.
Так, так.
Взагалі, можливо, у вас були якісь такі улюблені програми, рубрики, які ви слухали?
І запам'ятали?
Мені дуже запам'яталось, коли хлопці-ведучі на твою вимогу, як у кого день народження, привітати, і люди, які не очікують, їх вітають в студії.
Угу.
Це було і тим, хто отримує привітання, було дуже приємно, і мені, і це було дуже цікаві ефіри.
І, до речі, сьогодні ви до нас завітали не просто такий собі звичний буденний день.
Хотілося слухати. Так, так.
Сьогодні ви наша іменинниця, тому вас вітаємо, Наталю, із днем народженням.
Так. Дуже дякую.
Дійсно, як то кажуть, знаєте, в нас програма якраз колись пісня така з привітом була у радіо, так? Тобто традиційно ми цих людей вітаємо, а тут приємно, що я бачу вас і можу, зокрема, привітати так наживо від усього колективу, який до мене приєднується, зичити вам сили, наснаги, здоров'я, жіночого щастя, це теж дуже важливо.
Наживо, так. Величезне дякую.
Так, і нехай все те задумане і найпотаємніше побажання, яке є в серденьку, нехай воно обов'язково здійсниться, в цьому вам допоможе Бог.
Одна з них уже мрія є.
<laughs> Класно. Ну, ти думаєш, ця мрія якраз тут сидить, так, Іларія?
Так, так, так.
Іларія, ти теж з мамою слухаєш Ух-радіо, так? Любиш слухати? Ти навіть тільки що не була, звучала композиція, от навіть в нас Ані Трінчер «Мертві бджоли» співали разом із Павлом Зібровим. Ти так підспівувала, так гарно в ритм відбивала плечиками рух. Так що, я так розумію, українська музика тобі до вподоби, так?
Так.
І чи ти, можливо, ще й любиш співати?
Да.
Співаєш українські пісні, чи англійські любиш виконувати?
Ну, англійське теж.
Англійські теж. А скільки тобі рочків, скажи нам, будь ласка, Іларі?
8.
8 років. Боже, прекрасний час якраз для навчання, для творіння чогось хорошого і гарного, так? Ну, я думаю, генетика мами і взагалі всієї родини допоможе і надалі десь себе зреалізувати.
Ну так, пісні ми більше любимо, ніж табличку множення.
<laughs> Ну так, зрештою, я аналогічно, я тебе розумію. Я теж люблю пісні і більше філологію, ніж табличку множення і, зрештою, цифри. А ще, Наталя, хотіла вас запитати вибір імені. Як це все відбувалося? Бо, до речі, наших радіослухачів, думаю, цікавить.
Це було дуже спірне питання. Виношували ім'я 2 роки, цілий список, бо він був довжелезний.
Угу.
Але було два імені, які хотіла одне я, друге хотів тато.
Угу.
Це було Іларія, що хотів тато, і я хотіла Мартіна з буквою І.
Угу. Угу.
Але не могли з цим порадити, значить, не твоє і не моє. Звернулись до Ух-радіо, написали ведучим, вони погодились, якщо проголосують більше голосів за тата, буде те, що тато хоче.
Угу.
<laughs> Якщо за маму, буде те, що мама хоче. Але я програла.
Я так...
Солідарно вибрали чоловіки.
Це через те, що ведучими були чоловіки. Були би ми, то ми би, як то кажуть, на своє русло повернули, як то кажуть, ту доріжку.
Напевно, напевно.
Ну, зрештою, Іларія – це дуже хороше, гарне ім'я. Тобі подобається воно, Іларія, так?
І так, я думаю, що якесь певне навіть значення, напевно, що світле, правда?
Так, переклад – це артистка.
Ага, о, я тож розумію, що ти вже так вправно себе поводиш і в ефірі, і так підспівуєш, значить, щось таке має бути. Це ім'я не просто так, бачиш, з'явилося.
Як корабль називеш.
Так, 100% так і він попливе, дай Боже.
Так.
Ще я знаю, що, Наталі, у вас є почесна місія. Ви сьогодні мали не тільки завітати до нас на свій день народження, але в такий нелегкий час для України ви маєте молитву, так, за воїнів, за мир.
Так, так. Так. Так, я хочу так помолитися за нас всіх, за Україну, і щоб нарешті настав мир. Це найкраще побажання, яке хочуть цього всі.
Угу.
Тобто і це і моя мрія, і всіх інших.
Це ваша якась є певна молитва, чи ви десь просто віднайшли, що настільки вона вам до вподоби?
Віднайшли, просто, як то кажуть, можна сказати, якби і своїми словами, і ні, а просто щоб від душі було.
Угу. Так, це нам зараз дуже потрібно і в підтримку тих людей, які зараз і постраждали, і після цієї трагедії, так, яку ми нещодавно відчули і пережили.
Так. Так, прийміть наші співчуття від нас, від Волині, це велика трагедія, але щоб ніколи ні з ким цього не сталося.
Так. Так, будь ласка, ваша молитва.
Господи, благослови, благаю Тебе з чистим серцем за нашу Україну, обдаруй її миром, тихим небом і злагодою між людьми. Нехай припиняться всяка ворожнеча, нехай зникне страх, нехай прийде довгоочікуваний спокій та відродження. Молю Тебе за наших воїнів, синів і дочок України. Збережи їхнє життя, укрий їх від усякого зла, даруй їм силу, мудрість і твердість духу. Поверни їх додому живими, до рідних, які чекають з надією і любов'ю. Благаю Тебе і за тих, хто вже зазнав поранень, зціли їхні тіла, втамуй біль, укріпи серця, поверни здоров'я та міцність. Молю за всіх, хто працює в тилу, хто підтримує, рятує, служить, що щодня робить свій внесок у нашу спільну перемогу. Даруй їм силу, натхнення та охорону у кожному їхньому кроці. Господи, нехай Твоя благодать огорне Україну, а Твій мир запанує у кожному домі, у кожному серці і на кожному клаптику нашої землі. Амінь.
Дуже гарно. Красива молитва, така дійсно душевна. Я думаю, саме зараз це і потрібно усій Україні і всім українцям. Бо якомога більше молитв, воно якось допомагає витримати всі ті події. Ага, і ще бачу, у вас є подяка. Дуже приємно, дякуємо. Вже наперед, ще не чула, але вже спасибі.
З вдячністю хотіла б у свій день народження подякувати з щирим серцем сьогодні вам, Ух-радіо, і вознести подяку Богові за людей, які несуть світло у цей непростий час, і особливо за вас, дорога студія Ух-радіо. Господь посилає нам підтримку через добрих людей, і ви саме ті, хто стає поруч, коли важко в душі, коли хочеться слова розради, коли потрібен промінь надії. Ваші ведучі, наче добрі ангели ефіру, ваші пісні, мов ліки для серця, ваші слова, як тепла свічка в темряві. Дякую вам за вашу таку велику місію, за ваше служіння людям, за радість, яку ви приносите кожного дня. Дякую за те, що допомогти знайти ім'я моєї донечки. Це благословення, яке я понесу крізь життя. І дякую за те, що здійснили одну з моїх мрій, а їх у мене багато. Та тепер я знаю, що під Божою опікою і з такими людьми поруч вони справді здійснюються. Нехай Господь благословляє вашу студію, ведучих, редакторів, технічних працівників, усіх, хто творить це радіо. Нехай Він дає вам сили, натхнення, мир у серці і захист у кожній вашій справі. Миру, любові і світла й Божої ласки вам. З великою вдячністю, щирою молитвою я, Наталія Кулик, моя Іларія донечка і старша донечка Алевтина теж має гарне ім'я.
Угу.
І дякую вам і моїм батькам, завдяки яким народилась я.
Так.
А я частково, можна сказати, народилась теж пов'язана з Тернополем.
З Тернополем, так?
Так, так.
Але зрештою ви самі звідки?
З Волині, селище Любешів біля кордону.
З Волині, зрозуміло. Угу. Угу. Гарно, так, теж мальовниче, красиве.
Дуже мальовниче, гарне, озер багато, річок, у нас дуже гарно.
Буде нагода, обов'язково що завітаємо.
Приїжджайте.
Дякуємо. Бачите, такий гарний привіт, привіт наш український, привіт для наших дорогих слухачів. І така подяка дійсно дуже приємна, як елей на душу. Це дуже класно, що те, що ми робимо, воно оцінюється, сприймається і популяризується, бо це наша рідна українська музика, мова, яка зараз в нас не то щоб в пріоритеті, вона в найвищому тому пріоритеті. Тому спасибі вам за те, що ви в нас є, тому що без таких радіослухачів не існувало б нашої радіостанції.
І наших воїнів, завдяки їм ми тут в студії.
Так, і наших воїнів. Так, ви праві. І я так розумію, це була одна з ваших мрій теж побути в ефірі, і навіть почути себе ведучою навіть так, гарно.
Так, так. Відчути трішечки ведучою, так, так, є таке.
Іларія, а ти мріяла потрапити на ефір Ух-радіо? Так, ти теж зараз як наша співведуча. Можливо, хочеш щось побажати нашим радіослухачам, передати привіт комусь, своїх рідних, знайомих або подружок, товаришів. Кому хочеш передати привіт?
Може, вчителі?
Пригадай, може, вчительці.
Або всім просто передати привіт. Хто тебе зараз чує? Всім передати привіт.
Всім бабусям, дідусям, так? <laughs>
Ну, у вас взагалі така, я так розумію, творча натура і, зрештою, мама ваша така активна.
Так, мама культпрацівник, хореограф, музикант, грає на трьох інструментах.
Угу.
Да, така творча, як і я, і мама, організатор. Так, є.
До речі, не, можливо, якби випала нагода, чи ви могли би себе спробувати в ролі ведучої? Ну, ви ж зараз пробуєте цей варіант, ви би хотіли, так?
Так, хотіла б.
Давайте спробуємо зараз. Яка ваша улюблена композиція на Ух-радіо?
Альона Маргілєєва, зараз нова пісня її «П'яна, але закохана».
Угу. П'яна, але закохана. Ми її обов'язково поставимо після нашого спілкування, але ось ви зараз маєте можливість таки трішки представити як ведуча, і представити себе як ведучу, і представити цю пісню. Ми таку часом робимо, як кажемо, підводку, що ви будете слухати таку-то пісню, і там йдеться, можливо, так трішки про те-то, те-то, і вона для вас подарунок. Ну так, коротенько, бачите, вас, як то кажуть, вибиваємо трішки з ніг, а так буває, до речі, в ефірі.
Штупор.
Перший раз, коли мене вивели в ефір, сказали, просто сиділи, дивилися, як інша людина вела, і я якби навчалась. Мені кажуть, а зараз ви почуєте голос нової ведучої, і вона вам щось скаже. А я така, розумієте, ледь мені, як то кажуть, інфаркт не отримався, але засвітилось таке червоне світло мені одразу, як то кажуть, в мигдалини, ну жартую, в обличчя. І в <laughs> результаті я просто почала говорити. Не знаю що, бо вже не пам'ятаю, був стан ефекту, але вийшло. Тому, будь ласка, 1, 2, 3, до вашої уваги, наша нова співведуча Ух-радіо Наталія Кулик в ефірі.
Тоді, а можна і Натка Сердушко.
О, Натка Сердушко, супер, вже і одразу нік з'явився.
Так, послухати нашу гарну таку артистку Альону Маргілєєву, яка гарно співає душевно про життя, про любов, про кохання, і під її ритми неможливо всидіти, встояти, просто хочеться жити, радіти і кохати.
Класно.
І хотіли б на перспективу і цю музику почути.
Так, так.
І ходіть до неї на концерти, ходіть, розвивайтеся, йдіть до світла, і все буде гаразд.
І все буде класно, і все буде супер. І пам'ятайте, що коли жінка виглядає трішки п'яна, вона не п'яна, вона просто закохана 100%.
Просто закохана.
Ну що ж, бачите, ми з вами так гарно, ви досить оперативно справилися з завданням. На всі 101 та 1% так тримати.
Дякую.
Ну що ж, Наталочка та Іларія, і на завершення нашої програми, звичайно, що в нас є для вас такий подарунок, оскільки, Наталя, ви в нас іменинниця, тому ми не могли вас залишити без подарунка в день іменин.
Неочікувано.
Тут для вас такі от наші такі традиційні, приємні сувеніри. Я, може, трішки так зможу тут пошарудіти, але то нічого. Це є наша така гарна кружка імена.
Іменна кружечка, клас.
Коли ви тепер будете пити чай, ви обов'язково ще будете згадувати нас. Так, і тут ще, безумовно, що вона разом із такою прекрасною тарілочкою.
Тарілочки, твоє рідне, українське, саме так.
Так, так. І ви зможете, до речі, зайти ось за цим QR-кодом, так, і одразу вже слухати Ух радіо.
<laughs> QR-кодиком.
Ну і, звичайно, що солодощі для нашої наймолодшої слухачки.
Дуже величезне вам дякую.
Так, ми це обов'язково все гарно потім запакуємо.
Це для солодкого життя.
Так, для солодкого життя, для насолоди, щоб жити з п'янким ароматом солодощів, а не інших моментів, про які ми говорили в композиції.
Так, без гірких моментів.
Так, да, без гірких моментів. Ну що ж, ще ваші на завершення побажання нашим радіослухачам. І ще будемо чекати в гості.
І якщо можна, можна подякувати маму і татові за те, що вони мене народили в Тернопільській області.
Так. Угу.
Щоб створилась така гарна сім'я. У мене ще брат Юрій, Людмила, дуже багато племінників. Дякую донечці, що вона маму підтримала, приїхали сюди в студію.
Молодець.
Дуже дякуємо вам за ці гарні емоції. І хочу ще подякувати своєму керівнику Віктору Івановичу, який мене відпустив на Ух-радіо.
Молодець, Віктор Іванович, так тримати.
Величезне йому дякую. Дякую нашій профспілці, там такий колектив у нас дуже гарний. Всім дуже дякую. Вони не вірили, що я буду тут, переконувались через фото тощо. Я дійсно тут, я тут, на студії.
100%, 101,1 FM, Ух радіо Тернопіль, підтверджуємо.
Підтверджує, так. Всім дуже дякую за всі привітання, які вже мене привітали. Всім дуже величезне дякую. Всім дякую за ефір. Це було супер.
Спасибі. Іларія, тобі теж спасибі. До зустрічі, будемо чекати ще тебе в ефірі. Прийдеш?
Я ще хочу під кінець розказати «Отче наш».
О, Боже, молодець, давай. Ми вже налаштувалися, готові.
Я тебе підтримую, якщо.
Молодчинка.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сина, і слава, і Святого Духа на віки вічні. Амінь.
Боже, золота ти дитина, дай тобі, Боже, здоров'ячко і многі літа. Ось ще яке майбутнє нас, наше прекрасне українське майбутнє, яке молиться разом з нами. Значить, це буде добре в наше покоління.
Можливо, ми ще її почуємо.
100%. Іларія, чекаємо тебе ще нас в гості з матусею, так? Обов'язково приїжджай, і потім вже без матусі часу можемо, так, ти вже станеш доросленька, можливо, теж станеш ведучою радіо, правда? Все ж можливо.
Так, можливо. Дякуємо. Величезно вам дякую.
Ви знаєте, коли молиться одна людина в ефірі, а ще слухає кілька людей і цю молитву до цієї молитви долучається,
Вона молиться кожен день за Україну, за воїнів, за всіх.
молодець.
Вона просто цим живе.
І я хочу сказати, що це велика сила, тому що де зібрані двоє чи троє моє ім'я, там і я серед них, і там ця молитва ще більше потроїться або навіть більше множиться. Тому сьогодні зробили дуже гарну почесну справу. Ще раз вам велике спасибі, зокрема, і від мене, і від цього колективу Радіо. Будемо чекати ще раз в гості. Дякуємо за те, що слухаєте нас.
Серце вискакує з радості, дуже приємно.
Чудово. Так що всім слухачам кажемо па-па і до зустрічі.
Па-па-па-па.
Па-па!
І ще почуємося. На все добре. Це була і Наталя та Іларія Кулик в ефірі Ух-радіо, наші постійні радіослухачі Ух-радіо 101,1 FM у програмі «Відверто на Ух».
Новини.